Вагова категорія до шістдесяти семи кілограмів. Олексій Масик, який дуже виріс, дуже пам'ятаю, як він був бронзовим призером юнацьких олімпійських років. Це було майже десять років тому. Саме тоді ми і звернули увагу на цього обдарованого хлопчика з Конотопу. Сьогодні Олексій виріс, він певний час навчався в Костопільському спортивному ліцеї під керівництвом Івана Ладоненка. У хлопця є, є характер, він справді був неодноразовим чемпіоном України і Кубку України. Борець, який має шалену витривалість, бігає кроси, працює окремо залізом. Ну і його суперник, чемпіон світу серед кадетів, призер чемпіонатів Європи та світу серед борців до двадцяти трьох років, підопічний Дмитра Пікалова, Олександра Міхеєва, який сьогодні представляє спортивний клуб «Крюківщина», виступає за Київську область. Артур Політаєв. Артур Політаєв, який вчора видав неймовірний фінал, перепрошую, поєдинок проти Парвіза Насібова у півфіналі. Це була битва таких справжніх чоловіків. Гідно боровся і Парвіз до кінця, але, бачите, так з перев'язаною головою після тої сутички і вийшов на цей поєдинок Артур Політаєв. Вагова категорія шістдесят сім кілограмів є олімпійською вагою. Тут особлива конкуренція, тому що попереду у нас цього року, наступного року, перепрошую, відбудуться Олімпійські ігри в Парижі. Ми готуємося до найголовнішого старту. У нас є олімпійська ліцензія, яку виборов на чемпіонаті світу Жан Беленюк, але зараз нам потрібно добирати, і ми справді дуже надіємося і віримо, що наші борці на квалі... під час цих кваліфікаційних турнірів зможуть вибороти для України такі потрібні ліцензії і поїхати на Олімпійські ігри до Парижу. Намагається зараз, тягне заднім. Чудова робота, кидок на чотири бали проходить у виконанні Артура Політаєва. Витягнув заднім, відмінна техніка, налаштований серйозно. А Артур Політаєв знаходиться у відмінній формі. Ви зможете, друзі, ой, чудово зараз. Дякую Євгену Петрову, на повторі я зміг переглянути цей епізод. нуль п'ять Олексій Масик поступається.
Дуже серйозно налаштований на боротьбу Артур Політаєв. І відчувається, що, знаєте, у Артура є перевага, перевага от в силі. Відчувається, що все-таки Масику складно нав'язати Артуру Політаєву свою, свою боротьбу. Тому що тут, хоча Олексій дуже старається, намагається, бачимо, йти вперед, але перештовхати, перебороти Артура Політаєва йому не вдається. Йому, йому справді складно. Артур відмінно підготовленим є до цих змагань. Заключні секунди першого періоду, нуль п'ять рахунок. Масик поступається. Чекаємо на другий, на другий період. Зараз Віктор Гайдук разом з Дмитром Мірошником підтримує, підтримують Олексія Масика, допомагають йому налаштуватися. Но дуже цікавий спортсмен, трудолюбивий спортсмен Олексій Масик, який серйозно теж готується, тренується. Ми бачили його таким худеньким, сухорлявим хлопчиком, пам'ятаємо, але він виріс. От, щоправда, такої м'язо, м'язової маси не набрав, але дух у цього борця є. І ми зараз, я навіть думаю, в цьому пересвідчимося в черговий раз, тому що він бореться до кінця, він бореться до заключної секунди, все готовий віддати заради перемоги, про все забуває на килимі, хоча сам інколи зазнає, зізнається про те, що важко, важко інколи дихати, тому що закінчується пальне, закінчуються всі ресурси, але Масик вміє терпіти, він е, вже це не раз довів під час чемпіонатів України, Кубків України, він вміє терпіти, він вміє йти вперед, він вміє, що називається, тримати удар, але і Артур Політаєв все це також вміє робити. Політаєв, е, от зараз бал Масик здобуває і право, право в партері е, провести, провести дію. Кров з'являється зараз у Артура Політаєва і е, е, просить е, арбітр покликати лікаря.
В партер зараз ставлять Політаєва. Масик знаходить захват. Бере, бере, бере потужний захват. Послухайте, проходить накат у виконанні Масика. Два бали зараховано. Рахунок стає три п'ять. Потрібно ще катити ще менше двох хвилин. Часу залишається. І ще проходить накат. п'ять п'ять рахунок. Як вам ситуація? Хто міг подумати, що таке трапить, може трапитись? Я аж ніяк не сподівався, що ну, справді Масик вміє, вміє робити свою справу. От те, про що ми говорили, є дух, є характер, є бажання. Причому мені інколи здається, що такі ситуації, чим суперник сильніший, складніший, непереможніший, ніби так здається, тим у Масика з'являється друге дихання, якийсь заряд. Послухайте. Хороша атака проходить на краю виконання Артура Політаєва зараз. Два бали. Послухайте. Чотири, чотири, ну, можливо, не чотири, але два бали. Ну, два, два, літять челенджі з усіх кутів. Давайте зараз, зараз спокійно, челендж, почекайте. Зараз спочатку я, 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 хто що намагається оскаржити, це теж важливо зараз зрозуміти. На краю, на контратаці провів дію Політаєв, Політаєв, ви бачили, Масик пішов вперед. Ну да, Масик не впевнений, він не знає, чи треба це оскаржувати. Ну да, справа в тому, що Олексій Масик запитав у Віктора Гайдука, чи ви бачили, що було порушення. Гайдук сказав, що він не бачив, він не впевнений. Він так рефлекторно кинув цей челендж, а тепер, якщо челендж, а там не було, здається, порушення, все було в рамках правил, якщо зараз челендж, то рахунок стане, відповідно, вісім п'ять. Така є ситуація. Олексій намагався забрати цей челендж, аби не ускладнювати ситуацію, але челендж вже почав розглядатися технічним делегатом наших змагань, суддєю олімпійської категорії Романом Павловим, тому вже нічого змінити неможливо, треба взагалі бути уважними.
І рахунок таким чином стає п'ять вісім. Правильно, те, про що ми говорили. І Олексій Масик це зрозумів. Він, він не був е, упевнений, що було порушення. Тому тут важливо дуже бути дуже, дуже уважними. І все починається знову. Олексій починає просто і несамовито йти вперед. Хоче знайти дію. Дуже непростим вчора видався день для Артура Політаєва. Один поєдинок в півфіналі проти Парвіза Насібова, чого це було так, таке, таке протистояння. Напевно, най, найвидовищніша сутичка вчорашнього дня. Е, і Артур Політаєв зумів здобути перемогу. Причому з рахунком вісім чотири. Це була така переконлива перевага. Артур е, Політаєв перемагає. Артур Політаєв, бачимо, що тримає центр, практично не відходить. Завдання його зараз вистояти. Він перемагає з, з рахунком вісім чотири. Він переміг вчора Парвіза Насібова. Стоп, що зараз? Зауваження, зауваження, ніяких ударів, досить ударів. І майже поки що рахунок п'ять вісім. Слід віддати належне Олексію Масику. Безумовно, він красень. Він е, все робить для, для того, щоб здобути перемогу. В півфіналі вчора переміг Максима Лю. Масик, була перемога над Мустафою Аджиєвим. Вот, тому е, дуже е, ми, ми дякуємо Масику за його характер. І Назара Левченка подужав в кваліфікації цей борець, який представляє Запоріжжя, заключні секунди. Хвилюється Євген Олександрович Чертков. На трибунах я бачу Михайла Шлайфера і Віктора Міхієнка. Дякуємо Масику за боротьбу красиву і вітаємо Артура Політаєва, який чесно і достойно переміг в цьому непростому фіналі і здобув звання чемпіона України в Полтаві у вазі до шістдесяти семи кілограмів в олімпійській вазі. Політаєва справді поважають за його працелюбність, за його характер, за його виваженість. Він справжній воїн і він впевнено перемагає. Вітаємо Артура Політаєва і бажаємо йому успіху, бажаємо йому е, перемог е, на міжнародній арені.